Разом з нами присутні побратими Сергія. Запрошую до слова військову посестру Сергія на війні Анну.
Фізрук. Ми його знали так. Я пам'ятаю, коли він прийшов в наш підрозділ. Це було в районі Нового року цього. Ще тоді серед інших новачків він відрізнявся якимось внутрішнім спокоєм. Він приймав свою долю, роль воїна. Він чітко розумів. Наш підрозділ в більшості добровольці, яких зараз дуже мало. І ми тим паче цінуємо людей, які добровільно прийняли рішення боронити Україну. На таких людей завжди можна було покластися. Коли він прийшов, ми стояли в Серебрянському лісі. Це непрості позиції, але порівняно з тим, що готувала доля далі для нашого підрозділу, це ще були квіточки. Але вже тоді він себе показував стійко. І навіть коли вже почалися наші пекельні будні на Авдіївському напрямку, коли питали в хлопців, в кого що по здоров'ю, у нього була пошкоджена нога. Його питали, може, там тобі потрібно до лікаря, може. Він каже, не переживай, все нормально. Все нормально, я 2 дні відпочину, все буде окей. Контузії, акубаротравми у нас це дуже часте явище. І ясно, всім наприлітало, всіх набахкало. Знову ж таки, коли я питала, що, можливо, потрібно десь там відкапатись, пролежатись, він каже, все нормально, я нормально себе почуваю. Він впевнено йшов свій шлях. Коли він до нас прийшов, він був одним з новачків, та дуже швидко йому довелося стати досвідченим побратимом. І уже тут, під Торецьком, йому довелось виконувати роль того старшого побратима, який заводить новачків на позиції, який показує їм приклад, який несе відповідальність. І він робив це достойно. І хлопці знали, що можуть на нього покластись.
Тут сьогодні є ближчі побратими до фізрука, але вони не в змозі говорити. Хтось з ним пройшов весь шлях від навчань і разом прийшов в підрозділ. Хтось розділив з ним останні бої. Вони не вийдуть зараз сказати слово. Їм важко. Але відчуйте просто серцем те, що вони могли би вам сказати, розказати. Там буде багато вибухів, пострілів, вогню. Але відчуйте цю довіру до побратима поруч, якому ти довіряєш своє життя, і за життя якого ти будеш боротись і тут, і зараз стояти. Я і мої побратими дуже дякують фізруку за вірне плече поруч. Дякуємо за службу.